Наступний етап треба цю заготовку нагріти в горні до червоного стану. Тут є регулювання. Так, кладемо її сюди. Так, температура тримається цільно, її багато, і можна робити різні маніпуляції з металом. От дивіться, вона вже зараз червона. Малювати я любив завжди. Це така медитативна така робота, вона, мабуть, всім подобається з дитинства. Ось. Але при виборі професії в мене основними такими критеріями були це, ну, свобода така певна і відсутність дирекції, управління, системи і такого іншого. Ну, зі всіх професій, ну, художник, мабуть, найбільш підходить під цей опис. Проте, як я потім дізнався, разом з тими перевагами, які надає ця професія, вона, очевидно, що нічого не гарантує. Мабуть, всі бачили там Вакулу <laughs> з такими кліщами. Це інструмент, який, ну, друга рука коваля. Я виймаю ось цю заготовку. Як бачите, вона зараз червона. Так? Давайте покладемо її сюди. Тут немає якогось металу, я просто його, ну, точніше, немає якогось ковальського <laughs> такого складного процесу. Я просто розкриваю її на частини, щоб вона стала янголом.